Мамині долоньки теплі, як весна, гладять моє личко лагідно зрання. У її обіймах ніжність і любов, і горнуся я до мами знов і знов. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім.
Легенда про матір. За день до свого народження дитина запитала у Бога: "Я не знаю, для чого йду у цей світ. Що я повинна робити?" Бог відповів: "Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить". "Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови". "Ангел буде навчати тебе своєї мови. Він буде охороняти тебе від усіх бід і негараздів". "Коли і як я повинен повернутися до тебе?" "Твій ангел скаже тобі все". "А як звати мого ангела?" "Неважливо, як його звати. У нього є багато імен. Ти будеш називати його мамою".
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки і сіяюча диво ялинка. Від мами і літери, і слова, найперше зроблено разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Можна у світі чимало зробити, зиму на літо перетворити, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі й хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо й найдорожче стоїть за словами, у світі все починається з мами.
У світ ідуть дороги, і з тебе починається життя, і всі стежки від рідного порогу ведуть твоїх дітей у майбуття.
Моя мама сама-сама, зранку обійме мене, скаже ніжно і ласкаво: "Доню, я люблю тебе". Я встаю із ліжка, вже біжу до мами, пригорне вона мене ніжними руками. Мами руки непрості, не сидять без справи, мами руки золоті, ніжні і ласкаві.
Кожен любить свою маму, бо вона найкраща сама, найдорожча нам людина, люба матінка єдина. І тому ми вам бажаємо, щоб як квіти ви цвіли, щоб завжди здорові, гарні і щасливі ви були. Хай рікою щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться. Хай живуть у серці почуття високі, хай дарує доля сто щасливих років.
Матусю мило, найрідніша в світі, ти наче сонце щире ясне, ти дбаєш, щоб завжди були ми ситі, твоя любов дитину не мине.
Кажуть, що на світі сонце найсвітліше, і всміхнеться мама, і стає світліше. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти?
Є немало мам на світі, мама добра, мама світла, та одна наймиліша, хто вона, скажу вам я, рідна матінка моя.
Яке найкраще село у світі? Вас мудрий хто спитав людей. Здоров'я, відповів недужий. Ні, молодість, сказав старий. Найкращий хліб, журба говорить. Перемога, відповів солдат. Найкраща воля, хліб говорить. Ні, правда, вигукнув мудрець, аж тут озвався несміливо сирітка чи малий хлопчак. Найкраще в світі слово мама. Всі сказали. Мама, так.
Ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній.